Якими, на вашу думку, є найбільш ймовірними сценарії розвитку російсько-української війни у 2026 році?
Я думаю, ключова тенденція збережеться, яка вже панує, в принципі, 2 роки, якраз з осені 2023 року, тобто, що Росія, на жаль, володіє ініціативою, те, що ми перебуваємо в обороні, те, що Росія буде вибирати основні напрямки ударів. Скоріше за все, наступний рік буде роком битви за Слов'янську Краматорську агломерацію. Тобто Росія намагатиметься створити умови, по-перше, для неї, а по-друге, можливо, навіть вже приступить до спроб, власне, захопити збройним чином ці території. І ключова тенденція, яка намітилась в останні 2 роки, вона зберігатиметься. Тобто, що Росія буде нас витискати, але при цьому не зможе перетворити це в прориви. Ну, а нам буде важко стабілізувати лінію фронту повною мірою.